Вітаю. Уявіть, що роками живете з таким, знаєте, відчуттям, що з вашим тілом щось не так. Не якась там конкретна хвороба, а просто постійний фоновий шум, тотальна втома, дивний кашель, проблеми з вагою. Лікарі, ну, розводять руками, аналізи наче в нормі, а ти залишаєшся сам на сам із цими загадками. Сьогодні ми зануримося саме в таку історію, задокументовану в аудіощоденнику. Це, по суті, справжнє медичне розслідування, де ми разом з авторкою пройдемо шлях від розрізнених симптомів до діагнозів, які, власне, все змінюють.
І що найцікавіше, ця історія, вона не стільки про хвороби, скільки про сам процес пошуку. Пошуку відповідей. Вона показує, наскільки важливо слухати себе і як іноді, знаєте, відповіді приходять з абсолютно несподіваних місць. Ми розплутаємо цей клубок і подивимося, які уроки можна винести про взаємодію з медициною і, що важливіше, з власним організмом.
Гаразд, давайте тоді розбиратися. Все починається з комплексного обстеження, яке нарешті дає перші е, зачіпки. І перша знахідка – непереносимість лактози. Авторка щоденника каже, що її першою реакцією було полегшення.
Полегшення – це трохи дивно звучить.
Так, я теж так подумав. Але вона пояснює – полегшення від того, що це не целіакія, тобто непереносимість глютену. В її уявленні це означало б, ну, значно суворішу дієту і купу проблем.
Ага, тепер зрозуміло. Це, власне, цілком логічна реакція, але вона також висвітлює таке поширене уявлення. Хоча целіакія, безперечно, є серйознішим аутоімунним захворюванням, будь-яка харчова непереносимість – це значне ментальне навантаження. Ти постійно маєш бути таким собі детективом, а читати етикетки, розпитувати в ресторанах, перевіряти склад ліків.
О, до речі, про ліки.
Так-так, авторка, до речі, була просто шокована, коли дізналася, що лактозу як допоміжну речовину додають у безліч таблеток. Тобто, умовно кажучи, вона уникнула однієї кулі, але все одно потрапила у зовсім новий світ пильності.
Добре, з цим розібралися. Здавалося б, проста відповідь. Але ж там був і другий діагноз, і ось він – справжня головоломка. Прихована анемія. Стривайте, авторка ж каже, що її аналізи крові завжди показували чудовий рівень заліза. Я завжди думав, що анемія – це і є низький рівень заліза. Як ці дві речі можуть існувати одночасно?
А ось в тому-то й річ. Це ключовий момент усієї історії. Це питання, яке кілька попередніх лікарів, схоже, собі просто не поставили. Вони бачили в аналізі рядок «залізо-норма» і на цьому, власне, зупинялися. Але останній лікар, ендокринолог, вона подивилася глибше. Щоб зрозуміти, в чому справа, уявіть, що гемоглобін – це, скажімо, флотілія вантажівок, які розвозять кисень по всьому тілу, до кожної клітинки.
Угу.
Залізо – це, скажімо так, метал, з якого роблять кузови цих вантажівок.
У вас може бути повний склад цього металу, але якщо вам не вистачає коліс, двигунів та скла, тобто вітамінів групи Б, вітаміну Д, фолієвої кислоти, ви не зможете зібрати самі вантажівки.
Яка чудова аналогія! Виходить, залізо в крові було, а от гемоглобіну, оцих самих вантажівок, бракувало. І кисень просто не доставлявся туди, куди потрібно. Звідси і відчуття тотальної втоми. Тіло буквально задихалося на клітинному рівні, маючи при цьому на складі всі необхідні запчастини.
Саме так. І ендокринолог, яка, до речі, раніше працювала терапевтом і мала ширший погляд на речі, побачила не просто цифру, вона побачила зв'язок. Вона помітила, що при нормальному залізі індекс гемоглобіну був...
Був низьким.
Так, був низьким, і вона поставила правильне питання. Чому? Ось це і є різниця між формальним підходом і справжньою діагностикою.
А чи справедливо це щодо інших лікарів? Можливо, гастроентеролог зосереджений на шлунку, а сімейний лікар має, ну, п'ятнадцять хвилин на пацієнта. Чи не є це радше системною проблемою нашої медицини, яка надто вузько спеціалізована?
Це абсолютно слушне зауваження. Дуже часто це саме системна проблема. Лікар у вузькій спеціалізації, він натренований шукати проблеми у своїй, так би мовити, парафії. Тому й потрібен був погляд зверху під фахівця, який здатен поєднати, здавалося б, непов'язані дані в одну картину. І це підводить нас до наступного кроку.
Так, у нас є два діагнози. Організм не перетравлює лактозу, і йому не вистачає вантажівок для кисню. Це пояснює втому. Але як це пов'язано з іншими початковими скаргами? Зокрема з тим, що авторка не могла набрати вагу. Здається, ніби це дві окремі проблеми, які просто випадково виявили одночасно.
Ну, авторка щоденника висуває свою теорію, і вона звучить дуже переконливо з фізіологічної точки зору. Уявіть, що ваше тіло – це держава. І ось у цю державу щодня прибуває щось, що система безпеки сприймає як ворога, у даному випадку лактоза. Що відбувається? Вся енергія, всі ресурси кидаються на боротьбу з цим ворогом. Це створює стан хронічного внутрішнього запалення. Це ніби двигун, який працює на холостих обертах двадцять чотири на сім. Зрештою, у вас просто закінчується пальне.
Тобто вся енергія, яка мала би йти на побудову м'язів, на відновлення, на звичайну життєдіяльність, вона просто згорала у цій безперервній і, по суті, безглуздій внутрішній війні. Це ідеально пояснює її відчуття, що сил якось недостатньо.
Вона описує, що ніби все робить, працює, рухається, але зникло оце відчуття внутрішнього ресурсу, здатність гори перевернути.
І що найскладніше в таких ситуаціях – це розрив між внутрішнім самопочуттям і зовнішнім виглядом. Авторка згадує, що їй постійно казали «ти чудово виглядаєш», і це може збивати з пантелику, змушувати сумніватися в собі. Думаєш, може я це все вигадую, може я просто лінива. А насправді всередині твого тіла точиться справжня війна, якої ніхто не бачить. Ця історія – яскраве підтвердження, що суб'єктивне відчуття «щось не так» є надзвичайно важливим діагностичним інструментом.
Отже, ми розгадали загадку втоми та проблем з вагою. Два великі шматки пазла стали на свої місця. Але залишається таємниця, яку не міг пояснити жоден лікар – хронічний кашель. Кашель, який тривав роками і, як зізнається авторка, навіть викликав страхи щодо муковісцидозу. І розгадка цієї таємниці прийшла з місця, якого, ну, ніхто не очікував.
Так. Лікарі роками списували цей кашель на гастроезофагіальний рефлюкс. Це коли кислота зі шлунка піднімається вгору і подразнює горло. Це, власне, стандартний і найпоширеніший діагноз у таких випадках. Але була одна деталь, яка не вписувалася в цю картину. Зазвичай рефлюксний кашель сухий, таке першіння, а у неї він був вологий, з мокротинням. І це, здавалося б, невелике, але ключове розходження створювало діагностичний глухий кут.
І ось тут сюжет робить, ну, просто неймовірний поворот. Після років безуспішних спроб лікувати шлунок, авторка, за її словами, не втрималася і звернулася до чат-бота зі штучним інтелектом. Чекайте, тобто після років ходіння по лікарях людина просто запитала у ШІ, це звучить, ну, щонайменше ризиковано. Що саме сталося?
Це звучить як початок медичної страшилки, згодна. Пацієнт загуглив симптоми і... Ми всі знаємо, чим це зазвичай закінчується. Але тут сталося дещо інше. ШІ повівся не як лікар, а як, знаєте, аналітик даних. Він не мав упереджень чи стандартних шаблонів, як от кашель дорівнює рефлюкс. Він поставив кілька уточнюючих запитань, і коли отримав відповідь, що кашель вологий, він вхопився за цю змінну, яку людський погляд, схоже, недооцінив, і пішов зовсім іншим діагностичним шляхом.
І що ж він запропонував?
Він висунув гіпотезу, що проблема може бути зовсім не в шлунку, а вище, у носових пазухах. Це стан, відомий як постназальний затік, щоб було зрозуміліше, уявіть собі кран, що повільно прокапує на горище. Ви не бачите самого протікання на горі, ви бачите лише наслідки внизу, мокру пляму на стелі.
Цікаве порівняння.
Мокра пляма на стелі – це постійне подразнення в горлі від слизу, що стікає по його задній стінці. І цей слиз викликає саме вологий кашель.
ШІ порадив спробувати лікувати ніс, а не шлунок.
Неймовірно. Тобто він просто проаналізував дані без людської упередженості, і авторка вирішила спробувати лікування за його порадою, плануючи згодом піти до профільного лікаря вже з цією конкретною гіпотезою. Це ж змінює все.
Тут важливо уточнити, це не заклик до самолікування за допомогою ШІ. Це скоріше демонстрація того, як доступ до інформації та альтернативних аналітичних інструментів може допомогти сформулювати правильні запитання до лікаря. ШІ не поставив діагноз. Він запропонував правдоподібну альтернативу, яку варто було перевірити. Він дав пацієнтці в руки потужний інструмент, обґрунтовану гіпотезу.
Уся ця детективна історія з непереносимістю, анемією, кашлем та ШІ приводять авторку до одного глобального висновку. Вона його формулює дуже чітко. Наше здоров'я в наших руках. Це не просто «слухай своє тіло». Це про повну зміну розстановки сил у стосунках лікар-пацієнт.
Абсолютно. Йдеться про перехід від пасивної ролі, де ти є об'єктом, який треба полагодити, до активної ролі, де ти головний слідчий у справі власного здоров'я. Лікар стає твоїм експертним консультантом, а не начальником. Це перетворення з пацієнта на проектного менеджера власного здоров'я.
Проектний менеджер власного здоров'я – оце чудове формулювання. Але чи не є це перекладанням відповідальності з лікаря на пацієнта? Хіба ми не для того платимо лікарям, щоб вони мали всі відповіді?
Це про партнерство. Подумайте самі, хто володіє найціннішими даними про ваш стан? Ви. Ви живете у своєму тілі двадцять чотири на сім, ви знаєте нюанси свого самопочуття, які не покаже жоден аналіз. Лікар володіє знаннями та інструментами для інтерпретації цих даних. Ефективне лікування можливо лише тоді, коли ці два потоки інформації об'єднуються. Якщо пацієнт приходить і каже «лікуйте мене», він дає лікарю лише половину картини.
І що це означає на практиці? Бути складним пацієнтом?
Бути підготовленим пацієнтом. Авторка дає конкретні поради. Готуватися до візиту, записати всі симптоми, коли вони з'являються, що їх посилює. Можливо, навіть почитати інформацію в інтернеті не для того, щоб поставити собі діагноз, а щоб краще сформулювати питання. Прийти до лікаря з чітким списком і не чекати, що він сам про все здогадається. Наполягати, пояснювати, переконуватися, що тебе почули. Це і є той самий зсув парадигми. Не лікар мене лікує, а ми з лікарем разом працюємо над моїм здоров'ям.
Отже, ми пройшли весь цей шлях від набору розрізнених незрозумілих симптомів, які роками, по суті, отруювали життя, до конкретних діагнозів. І, що найважливіше, до нової філософії. Історії про те, як важливо не ігнорувати тихий голос власного тіла і брати на себе відповідальність за найголовніший проект у житті – власне здоров'я.
Наостанок одна думка для роздумів.
Уся ця розповідь демонструє неймовірну силу правильно поставленого питання. Уточнюючи питання ендокринолога про гемоглобін, запит до штучного інтелекту, який врахував характер кашлю. Саме ці питання змінили напрямок пошуку і привели до прориву. І це змушує замислитись. А коли востаннє просте, але влучне питання, поставлене лікарю, пошуковій системі чи навіть самому собі, повністю змінило ваш погляд на проблему?